Серед учасників міської акції на кращий прибудинковий квітник було обрано п'ятнадцять територій в різних районах міста. Переможцем визначено будинок номер три по вулиці Савицького. Його мешканці вже протягом кількох років доглядають клумби з любов'ю та творчим натхненням. Тут і лебеді, виготовлені з підручного матеріалу, і хатинка з тином. Багато чим нагадують не промислове місто, а скоріше казку. Навіть у спеку тут рясно квітують петунії та майори. Результат вартий зусиль, адже, за словами перехожих, біля такої краси відпочивати набагато приємніше.
Там, где живешь, должно быть красиво. Потому и захотелось сделать красоту. Ну, я надеюсь, у нас получилось. Хотелось бы, чтобы все как-то более-менее участвовали во всех этих наших мероприятиях. Все-таки красиво, приятно. Все приходят из других домов и радуются, и довольны всем. Просто дышится даже здесь хорошо, потому что свежий воздух, зелень, красота, цветы.
Справа моя клумба, зліва сусідки клумба.
А, а, да, ті он.
Працюємо кожен день. Да. От е, Надія е, Михайлівна в нас права сторона, Федоровна, Раїса Федоровна, ліва сторона теж тут. Ну, працюємо і нас радує, що проходять всі прохожі. Вони кожен вечір сідають на лавочки, віддихають, нам приємно наблюдати, як вони віддихають.
Серед активістів, говорить заступник голови прибудинкового комітету Раїса Ємельянова, переважно пенсіонери, але долучається і молодь.
Сами мы, понимаете, по чуть-чуть, по чуть-чуть, а потом уже первый подъезд начал, наш подъезд, потом второй, потом третий. І так ми всі дружненько, дружненько. Надо воно горшки покуплять було під цвіти. Самі пішли, купили, петунію купили, там е, цвіти, які надо, воно всі посадили самі.
Підводячи підсумки, у першу чергу журі враховувало озеленення та цілісність композиції. За словами організаторів, метою проведення акції є популяризація як традиційних, так і нових прийомів оформлення квітами прибудинкових територій.
Человек, который всю жизнь свою сознательно отвечал. Что бы мы ни делали на уровне государственной власти, на уровне органов местного самоуправления, если мы не создадим условия, не научим нашу молодежь беречь свой жилищный фонд, беречь свои дома, мы, безусловно, успеха не добьемся. Я хочу поблагодарить всех жителей, тех, которые не безразличны к этому проекту, и все те, которые показали о том, что если быть патриотом, патриотом дома, района, города, вот общими усилиями можно достичь того, что вы сделали. Поэтому вам огромнейшее спасибо, низкий поклон, и мы покажем всем жителям Кривого Рога, что вот так надо относиться к благоустройству придомовой территории.
Мешканці будинку отримали від В'ячеслава Задорожного заохочувальні подарунки, які гармонійно доповнять та прикрасять їх прибудинкову територію.